Розплановуємо наш восьмигодинний робочий день. Блін, на мелочь не хочеться навіть і дивитися. Травять людей гамном. Таксі, робота, хтось думає, що це дуже легко, а це не так дуже легко. Ой-ой-ой. Автобусу мішаю, автобусу мішаю. Йоу, банда! Всім привіт! Я, короче, одів окуляри, і тепер це дуже прикольно. <laughs> Та то я шучу. Йоу, банда, всім привіт! Короче, блін, сьогодні м, щось я там не знімав, знімав, я не знаю, короче, що ви там бачили, не бачили, що я там змонтував, що не змонтував. Ну, на самом деле, наверное, я, як завжди, короче, щось питався зняти, потім мене настроєння не було, я, короче, не до... не доліпив контент і не получилось. Але сьогодні в мене настроєння то, що надо, отвечаю, то, що надо. Як завжди, на часах у нас шістнадцять вже нуль нуль почти ж там. І ми виїжджаємо на вечірні покатушки. Ой, сонечко світить. Сонечко вийшло, таке настроєння появилось. Короче, виїжджаємо на покатушки. О, дивись, все, блядь, везде засвет, нахуй. Ой. Що це я раз... размолотился? Короче, везде, везде засвет получается. Короче, да, виїжджаємо на вечірні ми покатушки. Сьогодні будемо знімати, що ми зможемо заробити вечором. Короче, отак більш-менш. Все равно засвет. Ну що за херня? Оператор! Меняй камеру, линзу меняй! Да, короче, ну, блин, настроение на самом деле дуже веселое. Ну, не знаю чому, нечему, конечно, особо и радоваться. Але от вас побачив, уже хорошо. Так що, банда, бачили в мене нос в сонці? <laughs> Короче, банда, значить, їдемо з відкритими окнами, все, на кондиціонер більше не витрачаємося. Короче, да, будемо ловити якісь замовлення, типу, сьогодні, і е, дивіться, що в нас в будній день можна зловити по, ве- по, веч- по вечору. Будемо працювати до останнього. Вчора я до останнього, до речі, блін, приїхав додому в нуль годин три хвилини. Летів як той сокіл, ясно, але вчора було дуже опасно. Реально, е, після такого дощу, такий дощик був, ще такий, така трошки навіть, ну не знаю, не приморозок, але було дуже скользко, тому пацани дуже, дуже, короче, будьте обережні, не ганяйте сильно, трошки соблюдайте контроль, бо стільки аварій, не хочеться, короче, щоб ми потрапляли в таку движуху, так що будьте акуратні. А ми, короче, зачу-, зачесываем нашу прическу и говорим вам, як всегда, братишки, сестрички, підпишіться на наш любимый с вами каналчик, на наш любимый с вами серіальчик. І що, що? Ну все, короче, будемо сидіти, чекати замовлення. Що я заправився трошки. А, блін, я вчора, короче, еле-еле накружив на оренду, отвечаю. До речі, вчора був понеділок. Понеділок треба, від-, взяв розсро-, відсрочку, щось блока-, блоканули мені карту, короче, сьогодні поїхав, щось доїхав, короче, вранці трошки там, щоб просто, е, е, роз-, роздуплитися, що з тою карточкою робити. І І якось закинути чотири п'ятсот на оренду і заправився, як завжди, гол, як сокол, блін. Ну це ну, ста- стандартні наші, стандартні наші схеми. Гол як сокол. Ну і коротше що? Нормас. Трошки потрошку будемо, коротше, зараз катати. Все, банда, чиназис, пігнали. Так, ну що, банда, коротше, взяли ми отакий заказ за двісті гривень. Мчим на Крещатик. Трошки довелось си- сидіти, нічого не було вообще. Именно тьма, тьма, тьма тараканья. Ну, зараз вже трошки є, тому, коротше, будемо все видвігатися. Е, зустрінемось з вами на Хрещатику. Я надіюсь, що там ми зловимо якийсь під зараз по, під вечірній коефіцієнтик. Зараз ми точно там зловимо якийсь жирочок. Ой, диви, як красиво на вулиці. А? А? <laughs> Все, банда. Пігнали. Йо, банда, експрес-включення, експрес-включення. Коротше, доїхали ми до центров і в центров хатаємо замовлення за триста вісімдесят одну гривню. Или скільки там воно нам пише? А, триста тридцять дев'ять, розкатав губу. І катаємо його на Теремки. М, Да, типа, будемо їздити на Теремки, тому що тут, коротше, Київ реально заполонили машини. Що робить? Студія, чек, що робить? В Києві тупо народу, я в шоці, е, коротше. Просто именно неймовірне количество. Всі кудись піс- поспішають.
Всі куди поспішають.
Всі кудись поспішають, всі кудись їдуть, пробки, мопки, всі на головах. Блін, я в шоці просто. Дадим трошки провітрювання. Блін, ну поки це друге замовлення. Ну що, сьогодні в нас це по суті буде восьмигодинний робочий день, тому що вранці я проїхав е, два замовлення, зробив. М, Трошки проїхав, щоб хоч заправитися. Можна було так кох, кохве випити, тому, коротше, да. Бо воно буде відображатись в мене в е, статистиці ці два замовлення. Перше я зробив замовлення за п'ятсот гривень, да, п'ятсот п'ятдесят гривень на Подол е, поїхав, і потім з Подолу за триста, щось чимось там гривень, е, поїхав на цю, на, на Дарницю. Да, на, на нову Дарницю, коротше, поїхав, і щось там в мене шістсот вісімдесят гривень. Зараз катнули двісті гривень, ну то все грязь, е, двісті гривень катнули, і от їдемо за триста тридцять гривень. Ну що робити, треба їхати, треба брати замовлення, поки зараз пік, все одно треба ж десь копієчку ту покласти в карман. Тому, коротше, взяли то, що найближче, і на Теремки в такий час. Ну, я не знаю, напевно, теж будемо рухатись туди. Я, я думаю, що довго ми будемо їхати. Хвилин сорок, а то й п'ятдесят це замовлення може бути. Ладно, треба їхати. Ми все-таки на Пріусі, тому нормас. Головне, щоб хороша прическа була, щоб пассажирам понравился. Да, и чай пропал почти что вообще. Чай не дають, короче, жмуть чаю, да, жмуть чаю. Може там, тому що там пісок в салоні. Та ні, вроді піска нема. Ну, щось вони морозяться, короче, походу. Все, летим, короче, і забираємо людину, і веземо її на Теремки, на Терем, на Терема, і зустрічаємось на Теремах. І...
Йоу, банда, ну що, ось і сонечко спряталось. Ми зробили це замовлення, ставимо п'ятерочку туди-сюди. У нас, як завжди, заканчиваются деньги, ми їх по мінімалочке пополняємо, щоб було видно більше. Так, по п'ятдесят гривень туди, хоп-хоп-хоп, бросаємо. Це замовлення було дуже, короче, довге, отвечаю, реально. Блін, довго ми їхали, везде ці пробки, на Голосіївському проспекті пробки. Все, короче, тепер ми, ну, типа, я ж вам сказав, що ми там зробили по, взагалі по загалях чотири, чотири замовлення, да? І наша статистика, типа, півтора, півтори години ми попрацювали вранці, типа там вообще, ну, щось таке, з дев'ятої тридцяти до, ну, щось, коротше, дуже мало, там два, два замовлення зробили, півтори години, ну, так, туди-сюди. Коротше, там сорок п'ять минут поїздили, там сорок п'ять минут поїздили. І наша статистика тисяча вісімдесят шість гривень. Сьогодні ми плануємо, ну, розплановуємо наш восьмигодинний робочий день почти що, почти що як в офісі. Е, і, ну, зараз треба щось таке брати вже мощне, мощне, але, ну, тут як воно, як піде. Ми ставимо фільтра, так, в центр триста п'ятдесят, ну, авось повезет. На правому берегу, до право, по правому берегу ставимо чотириста, авось повезет. І на лівий берег, і на лівий берег теж чотириста. Ну, а вдруг? Ну, а вдруг? Але наразі, наразі пусто. Коротше, що, банда, чекаємо на замовлення. І я надіюсь, що воно, ну, прийде в скорому времени, тому що хочеться, хочеться сьогодні чисто показати вечірню зміну, і хочеться, щоб це веч... триста сорок дев'ять гривень, Дарниця стара. Ну от ми зразу ж туди їдемо. Чи назис? Зразу ж триста п'ятдесят гривень. Все, ми їдемо, типа, без раздумья. Время, время ще дуже раннє, два кілометри подачі, дев'ятнадцять нуль п'ять будемо, і все. Ми туди-сюди, туди-сюди беремо такі замовлення. Скільки воно там денег? триста п'ятдесят гривень. Ну, почти чотириста. Треба їхати. Треба їхати, щоб набити, набити касу і... <laughs> набити морду. Набити касу і щоб воно, ну, коротше, було більш-менш нормально. Бо хочеться сьогодні вийти, ну, типу, ще й нормально заробити. Бо я сьогодні, прикиньте, стояв там у Русіка на шавухі. Коротше, да, щось ми там з ним лялякали, лялякали. І під'їжджає пацанюра, і він, коротше, оказався мій підписник, типу, вирішив спробувати, що там, коротше, що там за, що там за шавуху готовлять. І ми з ним так поспілкувалися, і він такий каже, ну, я на своїй машині, на ланцері, там на механіки, що з нього десять літрів газу вона їсть десять-дванадцять, коротше. І що він заробляє? Він не париться, заробляє три тисячі гривень, типу, так собі катається в удовольствие, фігню не бере, щоб не наїжджувати кілометраж. І так працює пацанчик. Ну, на стабільному, як робота по три тисячі гривень, ну, типу, пойдет. Если він на стабільному так може, ну, типу, я похвастатися стабільністю, ну, не дуже <laughs> може. Тому що в один день в мене може бути бабах чотири, чотири п'ятсот, наприклад, чотири двісті, триста. А інший день, коротше, я вже такий грустний, що я вже не можу працювати. Тому тут золоту середину треба якось зберігати. А ну що, що, пігнали на Дарницю, триста п'ятдесят гривень, що несеться, грязі, грязі.
Так, йо, банда, ну що, зробили ми це замовлення за триста п'ятдесят гривень, дали нам, ну, перерахували їх нам на карту. Ми, коротше, на недалеко від торгового центру Проспект. От Т Ц Республіка, ми почти рядом торговий центр Проспект. Так що тут можна щось ще взяти. Але, коротше, замовлення такі собі. Даринок, лісовий, місовий, м'ясо, м'ясовий. Нема, нема жирков. Ну, ми знову ж таки так само зробили, як і зробили, тільки можемо змінити, типу, лівий берег, бо на Троєщину можна ще кудись заїхати. Але в такий час ще можна рухатись. Типа, правий берег чотириста гривень написали, і центр триста п'ятдесят гривень написали. Вдруг кому-то надо. Я, якщо що, підвезу, коротше. Ну, поки що тут, типа, в ефірі ніфіга немає у радіусі двох кілометрів. І, ну, я навіть і не знаю, може, треба кудись рухатись, але, типа, якщо що, зараз ми під'їдемо к торговому центру Проспект. І я думаю, що там вже буде все чиназис. Так що банда. двісті вісімдесят Сирецька, сімнадцять, ну, блін, два і чотири, типа, ну не хочеться. Це сімнадцять сімдесят шість. Якщо б триста двадцять, там триста тридцять, можна було б, щоб е, ще щось і взяти. А так, типа, ні, не можна. Ой-ой-ой, їде грузовик здоровенний. Все, пігнали звідси. Йоу, банда, ну що, посиділи ми тут трошки, взяли зразу ж замовлення за триста сорок чотири гривні на сімнадцять кілометрів їхати. Треба, треба працювати, робити, робити, робити. Так що давайте рухатися. Как будто би представимо собі, що ми працюємо по цепочці, а там відлітає всяка фігня і треба їздити все одно. Поэтому, ну, і в цей раз це не исключение. дев'ятнадцять сорок сім ще є время, треба працювати. Є, за кладовку заплатили ми, блін, сімсот гривень, накатали сімсот гривень наконец-то і заплатили за кладовки, за кладовку. Так що Юра, який здає нам кладовку, якщо ти це бачиш, красавчик, ти завжди виручаєш, ти завжди трошки можеш почекати, щоб ми, пацани, змогли трошки наколядувати. Все, тебе благодарочка, чиназес. Отакий тобі лайкос. Все, пігнали на Кудряшова. Йо, банда, ну що, зробили ми, коротше, це замовлення. Блін, воно вийшло, коротше, дуже швидко, на самом деле. Быстренько ми це замовлення замутили. І зразу же, зразу же будемо зараз шукати щось такого плану. Бачите, типу, хоп-хоп-хоп, динамічно собі поповнили баланс. І будемо шукати, тому що, ну, і що? Опа, поповнився. Бывает тупит, типа не пополнился, говорит. А ми ж на самом деле пополнили. Ну і що, і врубаємо те ж саму, те ж саму кіношку, лівий берег. Ми врубаємо триста п'ятдесят, даже щось там зразу приходить, якісь мінімалки, да, наверное? сто двадцять одна гривня. Ну ми не беремо такі, беремо типа крупні, крупні закази. Зразу же лівий берег триста п'ятдесят, хоп, типа чікс, нажали, правий берег, знову правий берег, правий берег триста. Ну і в центр, типа, якщо в центр щось звідси, ну звідси до центру недалеко, але вдруг щось таке стрельне і можна написати двісті п'ятдесят. Вдруг, вдруг повезе. Поки що тут сто двадцять одна гривня і до цього не підходь.
На статистическом нашем уровне, на статистическом нашем уровне тисяча шістсот сімнадцять. Ну, типа шістсот же було, типа тисячу ми вже почти що наколядували, ну, тисячу ми наколядували. Дуже, короче, ну, дуже динамічно і дуже швидко. Хочеться за ці ще три з половиною години наколядувати, конечно, півторачку. Це було б, конечно, топчик. Поки що стріляють замовлення по сто двадцять, по сто дванадцять гривень, ну можна посидіти десь п'ять хвилин почекати, типа, за це, ну, теж гонка, гнатися кудись туди, туди, туди не дуже хочеться, короче. Так що такі діла, е, ребятушки. Такі діла, ребятушки, блін. Завтра теж хочеться трошки попрацювати, але, ну, типу, може, може теж ввечері, типу. Оренду, знаєш, оренду віддали, так же спокійно, типу, ще є время, ще, короче, можна трошки подумати, трошки поспати, але ні, там треба ще трошки підзаробити, бо на кое-що надо денежки. Такі для вас там контент буду ліпити, отвечаю, якщо получится, оце буде муа, песня просто, персик, отвечаю. Буде дуже прикольно, весело. Вам сподобається. сто п'ятдесят сім, бачите, воно трошки там десь розрухується. От вони сто... А, вже зразу забрали. Зразу же, зразу же, зразу же улітають вони. Да, ребята, конечно, це жесть. Таксі, робота, хтось думає, що це дуже легко, а це не так дуже легко. Тому, коротше, вам, пацани, респектоси, хто то відвозить, таксисти, таксисти, красавчики. Тому що ви реально виручаєте людей, да? Типа, вони ці заказчики такі бувають противні. А, блін, прикиньте, коли їм треба, щоб їм шви-, їх швидко на вокзал довезли, то таксист це робить, розумієте? Коли за півгодини до комендантської години, типа, хто їх везе? Таксист везе, що вони там сльозами, що, ну, будь ласка, довезіть нас, то довезіть. Готові любі гроші платить, блін. Ну, типа, а поговорить з ними, вони сидять там щось, хнюп, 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 там проблеми, у нас ті проблеми. І ти як психолог винужден слухати ці сльози і теж, ну, співчувати там і спілкуватись з ними. Тому таксист це, блін, ну, така робота. Про-, просиди, коротше, десять-дванадцять годин за баранкою, коротше, з-, завжди у, у увазі, типа, і, блін, щось зароби, м, всім віддай гроші, блін, всім, всім зроби хорошо, і ще й так зроби, щоб тобі було теж нормально. Тому, пацани, вам, блін, реальні респектоси. Ви красавчики. Ми поки сидім, сиди, сидім. Ми поки, блін, чекаємо з моря погоди, неізвісно, буде щось, не буде. Ну, сто шістдесят п'ять нам предлагають вже на Відрадний поїхати. Ну, блін, на мелочь не хочеться навіть і дивитися. Хочеться, типу, хоп-хоп, там пусть буде сімнадцять-вісімнадцять гривень за кілометр. Ті, хто там барських кровей, вони таке не возять. Вони возять щось покруче. А ми, прості пацани, на Пріусі, на Пріусі, хорошому автомобілі, можемо і повозити таке, бо нам треба цифра, нам треба, типа, цифра. Ну ладно, витратимо ми на п'ятдесят, на сто гривень більше на заправку. Але ми просто чух-чух-чух-чух-чух-чух дро-, зробимо і доб'ємо свою касу. Так що, коротше, такі діла. Ну що, зустрінемось, коли буде новий заказ. вісімдесят п'ять гривень.
Блять. Ой-ой-ой. Автобусу мішаю, автобусу мішаю. Він проїжджає, хух. Чуть, чуть не это. нуль три, Олександрівська вулиця, Новосьолка, Теремки. вісімнадцять гривень. Новосьолки, Теремки. Блін. Ну от, коротше, от таке потенційне замовлення. Потенційне, як я люблю кудись поїхати. Хрен зна куди. Ну, типа, не знаю. Ладно, звідси, коротше, треба дергати, бо тут автобуси, тролейбуси мене зараз при, при, прикоцають. Все, пігнали, банда. Йо, банда, трошки поговорили і зразу же, знаєте, типа. триста двадцять п'ять я там сфокусировал нормально для вас, фокусников. Короче, цей вон. Ну і летим все на Осокорки Руденко, все, і зразу же летим туди і зустрічаємося там, і дивимося, що і як там. Оце нормально, отак і треба працювати. Короче, хоп-хоп-хоп, трис, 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 грязь, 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 і набиваємо нормально касу. Все, пігнали, банда. Йо, банда, ну що, зробили ми тест, те, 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 те. Теж це замовлення, короче. І зараз вже на нашому годиннику двадцять один нуль шість, а на статистиці тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Ну що я вам скажу? Врубаємо таку ж саму історію. Центр ми можемо теж рухатися, звісно, за двісті п'ятдесят гривень зараз, тому що дуже актуально буде. На правий берег, навіть за триста ми теж будемо рухатися. І на лівий берег, ні, триста п'ятдесят, якщо на Троєщину відправлять, то, то, звісно, тільки за триста п'ятдесят гривень. Тому, коротше, вистап-, виставили ми наші ловушки капкани, но ми, коротше, на, знаєте де, на Осокор, не Осокорки, а на Руд-, <laughs> як воно там називається? Це, ну, Осокорки, тільки трошки дальні там, да? Такий сморід, конечно, тут, я в шокі, просто именно травят людей гамном. И просто именно вообще. Так, і тут, конечно, да, тут, конечно, вообще тишина, замовлень немає, навіть трошечки грустно від того, що замовлень немає. Но ми зараз будемо кудись передвігатися в сторону якогось торгівельного центру розважательного і дивитися, що там і як там. А поки є вільна секундочка, зайдемо на наш YouTube каналчик. От он, родименький, дивіться, наш же чотири тисячі сто сорок два. Воу! Є, вітаємо! От, коротше, дванадцять чоловік прибуло, блін, за цей день і ніч. Це дуже добре. Нам це подобається всім. Ну що, статистика вроді хороша, дві тисячі вісімсот набрав останній відосик і трошки там ще рухається. Рухається, може бути сьогодні, може бути сьогодні навіть буде і дві тисячі дев'ятсот. Ну, до трьох ми точно доберемось. Заказів поки нема, будемо десь вибиратися. Якщо буде якесь замовлення, ми обов'язково будемо робити включення. Прямое включення, прийом. А поки їдемо тихенько собі. Блін, ну на Prius прикольно ганять. Там, не знаю, хто що каже, ну дуже прикольно. Офігенно. Динамічно і комфортно, я б теж так сказав. Хтось каже, типу, не дуже, не дуже. Не знаю вам, не дуже. Не знаю, на чому ви там катаєтесь всі, хто то каже. Але дуже, дуже навіть прикольно. Все, банда, пігнали ловить нові замовлення. Все, може в епіцентрі, може десь там поряд з епіцентром. Все, чи на зе с. На!
Алло?
Алло, здравствуйте. Я хотела попросить, вы сможете пару минут подождать возле аптеки? Там просто мне таблетки должны передать. Я не думала, что вы так быстро приедете.
А так я еще не приехал, я еще до вас еще доехать надо.
Да, ну, если что, вдруг вы там пару минут подождете.
Ну хорошо, подождем. А чё ж не подождать?
Спасибо большое.
Да.
Спасибо большое вам. Спасибо.
Так, короче, банда, дивіться, взяли ми замовлення за двісті шістдесят шість гривень. На вулицю Антоновича сто вісімнадцять будемо їхати, але дивіться, яка прикольна штука. Да, побита телефон. <laughs> двісті шістдесят дев'ять гривень на карту, мінус три з балансу. Що це за приколи? Мінус ще три з балансу. Так, комісію візьмуть і ще й мінус три з балансу. Типа не добрали щось или що? <laughs> Я не знаю. Ні, щоб плюсануть туди. Мінус три з балансу. Все, короче. Пігнали. Йоу, банда, ну що, короче, зробили ми це замовлення, відвезли ми лікарства і приїхали на Антоновича в центр, як ми і хотіли. Вже двадцять одна сорок шість, короче, у нас на годинниках, а дві, дві сімдесят чотири, дві сімдесят чотири вже, да? Ну, непогано. І що ми робимо? Як завжди, включаємо нашу любимую шарманку. На лівий берег триста п'ятдесят, <laughs> на правий берег, блін, ну, хотілося б, хотілося б теж, конечно, за триста п'ятдесят десь уїхати. Сразу же Оболонь початок за триста сорок шість гривень. Сразу же клюнула такого на мілкаша. Ну, поїхали на Оболонь. Поїхали. триста сорок шість гривень можна брати. Все, банда, пігнали, щось летить. Йоу, банда! Ну що, короче. <clears throat> Щось, щось з голосом, короче. Статистика дві тисячі триста тридцять дев'ять уже, на годиннику двадцять два дванадцять. Время ще есть. Блін, прикол, да? Я тоді схопив так замовлення. Правий. Ой-ой-ой, тридцять гривень написав. На правий берег тридцять гривень. Опа. Борщаговка південна хочуть їхати. Бачите, за двісті сімдесят сім гривень. Ну, на Борщаговку ні, за Борщаговку треба їхати по, по, мощня, по мощному, по мощному. Просто, типа, ну, ми не поїдемо. На правий берег за триста п'ятдесят тільки, якщо вдруг. На лівий берег за триста п'ятдесят п'ять, якщо що. А в центр, центр, центр двісті п'ятдесят. Ну, коротше, будемо тут дивитися щось. Борщаговка південна, ну, блін. Їхати на Борщаговку нам, от отвечаю, дуже, мені здається, буде довге, довгенько. Так, банда, все, тусуємося тут, тут люди розминаються туди-сюди, коротше, пігнали. Буде замовлення, вийду на связь. Так, ну що, банда, досиділи ми до двадцяти двох двадцяти восьми і взяли на Печерські Липки за двісті п'ятдесят три гривні замовлення. Так що пігнали. Я думаю, що ми це замовлення бистренько виконаємо. Є! А, ночные жирочки, жирочки, вы где, вы где, жирочки?
Йоу, банда, ну що, ми приїхали на Новопечерські Липки, двадцять два п'ятдесят. Горить чуть-чуть, горить чуть-чуть все жовтим. Так, статистична наша статистика вже дві тисячі п'ятсот тридцять три. Ну, блін, до трьох могли би і дотягнути, да, я вам думаю, я вам скажу так. Могли би дотягнути до трьох. Але щось, короче, на тихій воді, вообще, на тихій воді, просто, блін. Вже тут три хвилини навіть нічого не бл-, не блимнуло. Я вже починаю переживати. М-м-м. Зустрінемось, коли буде замовлення. Хоч би, блін, схрестив пальці. От реально сиджу так, схрестив пальці і жду конкретно. Що воно буде? Ну все тоді, чекаємо. Чекаємо на жирочки. Так, взяли таке. За двісті п'ятнадцять на Березняки. Тут їхати, отвечаю, вообще прикол. п'ять кілометрів. Ну, мені здається, що ми щас быстренько його чиназис і знову в центр полетіли. Банда, банда, прийом, прийом, ну що, двадцять три нуль чотири е, на наших годинниках. Ми, короче, на Березняках. Вот это, диви, яка маршрутка за триста двадцять п'ять гривень. Ой-ой-ой, що несеться. Я в шокі, і все на баланс. Я не знаю, хто такі катає, може хтось любить. Ой-ой-ой, тут вже хтось їде. Тут же хтось їде і мене трошки підпирає. Блін. Короче, так світло буде. Доставка на Мінський за триста тридцять дев'ять гривень. Ой-ой-ой, тут щось прорвало капітально. Ой-ой-ой, пливем, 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 пливем. Але наша задача зараз доїхати до центров, до центров. І з центров щось взяти, тому що ну, нічого не хочемо. Тому зустрінемося, коли з'явиться якась, е, цей вона, якась двіжуха. Поки що без двіжух. Все, пігнали. Йо, банда, ну що, закончилася наша гонка. На годиннику двадцять три п'ятдесят дев'ять. двадцять три п'ятдесят дев'ять, і що ми маємо наразі? Наша статистика статистична. три дев'яносто п'ять. Проїхали ми, короче, сто шістдесят дев'ять кілометрів, но я думаю, що ми проїхали більше, ніж сто шістдесят дев'ять кілометрів, бо обратно з центру ми тільки що їхали, взяли нормальне замовлення. А, і чаю нам ще, ще там навалили, гривень тридцять. <laughs> Тому тисяча сто, короче, тисяча сто тридцять, як кажеться, в нас є. Проїхали ми стопудово десь кілометрів сьогодні, сто, сто сімдесят там пише, і вісім туди, і ще туди-сюди, короче, сто дев'яносто ми по-любому замутили. І заробили ми за цей всей сто, три тисячі сто гривень. Ну що, відкидаємо, що я заправився на триста гривень га-, газу, і там ще було десь так, триста п'ятдесят гривень газу, і десь на, на, на авторіках бензина ще я трошки теж покатався, літра три, три проїхав. Ну, коротше, п'ятсот, шістсот гривень газу, шістсот п'ятдесят гривень аренда, і получается тисяча сто п'ятдесят. тисяча сто п'ятдесят мінус три сто, грубо говоря, триста п'ятдесят, і плюс там комісії, мамісії всякі там бізнали Ми знали, що там воно віднімалось. Ну, коротше, тисяча дев'ятсот гривень, тисяча вісімсот гривень. восьмигодинний робочий день, тисяча вісімсот гривень. Чиназес, приветствуется. Я считаю, це нормально. Я, ну, типа, не так втомився і півдня нічого не робив. Вранці я дві поїздки зробив і все. Тому, коротше, що я вам скажу? Дуже нормально получилось у нас з вами. Хороша, хороша, до речі, статистика. Дуже прикольно. Коротше, банда, це був дуже прикольний вечір встречи. Дуже класна гонка, моє самое любимое время з восьмої до дванадцятої, коли ти можеш рухатися більш-менш впевнено і нормально себе відчувати. Ну, три тисячі триста ми можемо робити, але це мало, мало, хлопці, треба робити більше, тому що туди-сюди витрати, кофе, мофі, потанцуємо, е- віднімається і залишається не так багато. Але стабільність – це наш коньок. Якщо робити це стабільно, то все буде класно. Коротше, банда, значить, е- всього самого найкращого вам. Дуже дякую за те, що ви підписались, тому що це дуже важливо, дуже важливо бути підписаними на цей канал, щоб побачити більше цікавого, більше всього найкращого. Тому на все добре. Залишайтесь завжди на позитивній хвилі. І не забувайте, що ми разом рухаємо цей світ. На все добре, guys, bye-bye!